У що б ви інвестували у 2024 році? Облігації внутрішньої державної позики, земля, депозит, бізнес, можливо, житлова або комерційна нерухомість. У цьому відео я розкажу вам, куди я планую інвестувати у 2024 році. План на 2024 рік в інвестуванні майже нічим не буде відрізнятись від моїх попередніх інвестиційних планів на рік. Однак існує одна відмінність, про яку я вам розповім наприкінці цього відео. Тому додивіться, буде корисно і цікаво. Але перед тим, як поринути у інвестиційні плани 2024 року, давайте пригадаємо, яким був 2023 рік. Інвестори і економісти мали сумніви щодо подолання інфляції. Дуже багато було побоювань стосовно рецесії та обвалу усього ринку. Однак, попри всі страхи та сумніви, найгіршого сценарію не відбулось. Навпаки, ринок цінних паперів пережив прекрасні часи. Індекс S&P 500 показав плюс 25%, NASDAQ зріс на 42%. І якщо в перші три квартали індекс S&P 500 зростав завдяки технологічному сектору, то уже у четвертому кварталі інші сегменти сектори економіки теж показали зріст. За рік відзначилась так звана чудова сімка компанії Apple, Amazon, Tesla, Alphabet, Nvidia, Meta і Microsoft. Вони показали прекрасні результати росту у 2023 році. Ми з вами пам'ятаємо, що Центральний банк підвищував ставку 4 рази протягом року. Навесні збанкрутіли деякі банки, інші банки були викуплені, ще деякі були врятовані завдяки мільярдним інвестиціям ФРС. З початку року інфляція становила 6,5%, однак уже в листопаді вона склала 3,1%. А значить, дії ФРС досягли своєї мети. Хоч м'яку посадку ніхто не очікував, але вона відбулась. Згідно нового прогнозу ВВП в США, очікується зростання на рівні 2,6%. Ринок в очікуванні зниження ставки і ймовірність такого сценарію більш ніж 70%. Настрій дуже оптимістичний. Інвестиційні банки прогнозують дуже хороші результати від 5 тисяч до 6 тисяч для S&P 500. Ось так ми з вами підійшли до 2024 року. А тепер я поділюсь з вами своїм інвестиційним планом на цей рік. Він складається з трьох пунктів. Я планую у 2004 році інвестувати у біржові фонди та акції окремих компаній. Я продовжу вкладати гроші у цінні папери за своєю інвестиційною стратегією. 80% коштів припаде на американський ринок, решта 20% – інші країни світу. Я інвестую довготривалий термін і поповнюю свій рахунок регулярно щомісяця. Зазвичай це одна й та сама сума, однак, якщо з'являються додаткові доходи, то я завжди, відповідно, перераховую більше грошей на свій інвестиційний рахунок. Заробила більше, інвестувала теж більше. Я не обмежуюсь лише біржовими фондами, а інвестую також у бізнеси окремих компаній зі світовим ім'ям. Наприклад, Apple, Nvidia, Microsoft, Google, Amazon тощо. Загалом я збільшую свої активи, які планую тримати протягом 10-20 років. Тому для мене важливо дуже ретельно обирати компанії, які я додаю в портфель, купувати цінні папери надійних прибуткових компаній, які показують прекрасні фінансові результати, які мають хороший потенціал росту і або стабільно виплачують дивіденди. За 2023 рік дохідність мого портфелю склала 32%. Окрім того, у мене ще дитячий інвестиційний рахунок, який я також поповнюю регулярно, щоб моя донька, коли їй виповниться 18 років, змогла скористатися цими грошима і використати цей примножений капітал на навчання, на житло, а можливо на старт свого бізнесу. За що я люблю цей інструмент цінні папери? Особливо люблю його за ліквідність. Дуже зручно, коли ти в будь-який момент можеш купити цінний папір або продати його. Друге – за прозорість. Немає ніяких прихованих комісій або платежів, а також за надійність. Адже, купуючи цінні папери, ми вкладаємо гроші в реальний, фізичний, існуючий прибутковий бізнес. Всесвітньо відомий бізнес. Давайте з вами розглянемо чарт дохідності індексу S&P 500 за останні 14 років. З 2010 року індекс S&P 500 лише 2 роки був збитковий. Це у 2018 році та у 2022 році. А за останні 14 років середня дохідність індексу S&P 500 склала близько 15%. Найкращими ж роками виявились 2013 рік, 2017 рік, 2019 рік, 2021 рік та 2023 роки, середня дохідність яких варіювалася від 20% до 32%. Дохідність індексу S&P 500 у першій половині 2024 року склала більше ніж 14%. Другий пункт у моєму інвестиційному плані – це нерухомість. Мене завжди приваблювала нерухомість. Це те, що можна фізично відчути. Те, що зазвичай росте в ціні і цінується майже в усі часи. Тож, як ви вже зрозуміли, у мій інвестиційний портфель входить нерухомість. Досі я не говорила про це в своєму каналі, але мені є чим з вами поділитись стосовно інвестування у нерухомість. З часом я привідкрию завісу і на цю тему. Зокрема, запишу для вас відео про те, як я придбала перше своє житло в 27 років. Без багатих батьків, тоді ще без чоловіка, без зв'язків. В цілому я продовжую інвестувати кошти в активи ринку нерухомості. І якщо говорити про ринок нерухомості в Україні, то багато об'єктів були заморожені відтоді, як Росія вчинила повномасштабне вторгнення в Україну. Не всі забудовники, на жаль, відновили будівництво на первинному ринку нерухомості. І ми з вами на власному досвіді знаємо, як раптово може впасти в ціні нерухомість, наприклад, житло або об'єкти на окупованих територіях, або як сильно може зрости в ціні нерухомість, наприклад, через підвищений попит та внутрішнє переміщення українців. Якщо аналізувати вартість одного квадратного метру протягом року, то найбільше зросла ціна за квадратний метр в Івано-Франківській області на 48%. Також помітно зросли ціни у Житомирській області, Сумській та Черкаській областях. Лідером за вартістю квадратного метра залишається столиця України Київ. Тут найвища середня вартість за один квадратний метр. Вона становить майже 58 тисяч гривень. Це якщо ми беремо до уваги всі типи квартир за кількістю кімнат. Окрім того, підвищилась орендна плата. Так, у Києві оренда житла подорожчала на 50% за останні півроку. Це означає, що якщо у вас є житло в Києві, яке можна здавати в оренду, то ви б могли заробити нормальні суттєві гроші. І зараз ця сума була б вдвічі більше, ніж півроку тому. З нерухомістю потрібна максимальна обережність. На якому етапі вкластись у будівництво, щоб не надто ризиковано і щоб не занадто пізно, коли метр коштує вже захмарних грошей. В якій країні придбати, яка локація, яка ціна, який поверх, хто забудовник, чи переживав цей забудовник кризи, як він проходив ці кризи, чи виходив він переможцем з них. Усе треба враховувати. Крім того, через геополітичну невизначеність, через нестабільність в Україні, нерухомість в Україні має високі ризики. Загалом, доки наша країна в умовах невизначеності, нестабільності, через ці геополітичні ризики та через війну, прогнозувати події на ринку нерухомості у 2024 році складно. Але якщо з'являється потенційна хороша можливість вкластись у нерухомість, то для цього повинен бути певний запас коштів, які можна було б використати на цю можливість. Іншим варіантом інвестицій я б могла назвати інвестування в землю України. Наприклад, тому що її не можна знищити ракетою. Хоча якщо ракета влучить в земельну ділянку, то ця земельна ділянка ще певну кількість років не може бути родючою. Однак, в принципі, вона не зруйновується так, як може зруйнуватись квартира, будинок або комерційна нерухомість. Тому, можливо, варто розглядати також землю. Але поки що я не планую цього робити у 2024 році. За що мені подобається нерухомість як інструмент інвестування? Довгострокова ціна частіше за все росте. Продавши об'єкт, можна заробити одразу 20-30% великими сумами, залежно від вартості об'єкту. Можна отримувати пасивний дохід щомісяця у випадку здачі в оренду. Третій і останній інструмент, в який я планую інвестувати у 2024 році, це криптовалюта. Це та сама єдина відмінність, про яку я казала на початку відео. Цього року я планую виділити більшу суму на криптовалюту, щоб криптовалюта становила 5-10% усього інвестиційного портфелю. Чому так небагато? Тому що Криптовалюта – високоризиковий інструмент. А чому загалом я додаю її до свого портфелю, точніше, збільшую її кількість в своєму портфелі? Тому що криптовалюта, маючи високі ризики, вона має і високу дохідність. Тільки но подивіться, як змінювалась ціна на найдорожчу криптовалюту світу біткоін у 2023 році. Минулий рік можна назвати роком відновлення біткоїна. Ми з вами бачимо на графіку, що за 2023 рік ціна на біткоін зросла в 2,5 разів. На початку ціна була 16 625 доларів за біткоін на початку року, у січні 2023 року, а наприкінці року біткоін уже коштував 42 625 доларів. Тобто, якби ви рік тому, на початку січня, інвестували 16 тисяч доларів у біткоін, купили б один біткоін, то зараз ваш прибуток становив би майже 26 тисяч доларів. Більше ніж на 100% зріс і індекс криптовалют, який включає 200 інших криптовалют. Загалом криптовалюта – це цифровий актив, який використовує криптографію для забезпечення своєї безпеки і конфіденційності. Завдяки криптовалюті ми можемо безпечно, швидко здійснювати операції з цифровими грошима. Безпечно, без посередників, тобто без участі банків або інших фінансових установ. Криптовалюта підтримується блокчейном, тобто розподіленою базою даних, яка зберігає всі транзакції та запаси володіння цією криптовалютою. Ціна криптовалюти формується на основі попиту і пропозиції. Якщо попит зростає, а пропозиція залишається такою ж, якою вона була, то вартість цифрових монет збільшується. Якщо ж попит знижується, пропозиція залишається на тому ж рівні, на якому і була, то, відповідно, ціна теж знижується. Однак при роботі з такими цифровими активами важливо пам'ятати, що їм характерна дуже висока волатильність. Курс може сильно коливатися, і це робить криптовалюту високоризиковим інструментом. При цьому така характеристика, вона ж і дає можливість нам мати великі доходи в короткостроковому, середньостроковому або в довгостроковому періоді. Адже криптовалюта дозволяє нам заробляти на цифрових активах і на її волатильності на біржі криптовалюти.
І як ви вже чули з попередніх моїх відео, Комісія з цінних паперів США схвалила 11 спотових ETF на біткоін. При тому, що Комісія цінних паперів США сказала, що вона не сприяє поширенню криптовалюти, вона не схвалює біткоін. Однак те, що з'явилися ці фонди на біткоін, говорить про те, що в майбутньому криптовалюта буде регульованою, більш прозорою, більш надійною. Хоч і зараз криптобіржі не підлягають ніякому чинному законодавству. Багато криптобірж порушують правила. Однак ми з вами бачимо, що все більше і більше криптовалюта стає популярною. Все більше товарів і послуг ми можемо придбати, розраховуючись криптовалютою. В деяких країнах, приміром Таїланд, Сингапур, Греція, Португалія, Об'єднані Арабські Емірати, Німеччина, уже можна купити житло за криптовалюту. До речі, у 4 населених пунктах України також можна купити житло за криптовалюту. Однак забудовники не приймають криптовалюту як платіжний інструмент. Втім, можна розраховуватись криптовалютою з приватними продавцями ринку. На додаток до вище сказаного, у 2024 році я планую інвестувати в себе. Навчання, книги, конференції, менторство – усе це повинно бути основою для будь-якої людини, яка прагне розвиватись і рости фінансово. Також переглянути доходи та витрати, оптимізувати витрати, працювати над збільшенням джерел доходу, як активного, так і пасивного. Більше заощаджувати, щоб коли на горизонті з'явиться можливість додатково вигідно інвестувати кошти, зробити це. Все, план інвестування на 2024 рік готовий. Його легко і швидко можна реалізувати. Він зрозумілий. Історично така стратегія показує найвищі повернення коштів. З 2021 року я почала інвестувати. І з того часу я майже нічого не продала.
зі свого портфелю, з цінних паперів, тому що я пасивний довгостроковий інвестор. І, в принципі, моя стратегія залишається майже незмінною у 2024 році. Можливо, при перегляді цього відео ви подумали про те, що як шкода, що я не вклав гроші у біткоін на початку 2023 року, або як шкода, що я досі не інвестую кошти в цінні папери. То це марна справа. Обертатись назад і думати, що треба було тоді інвестувати кошти, коли ринок був дешевий і коли цінні папери були дешевшими. Дійте зараз з тими ресурсами, які наявні у вас, у тих умовах, в яких ви знаходитесь. Не зволікайте з інвестуванням, адже ви інвестуєте в своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, а також майбутнє своїх батьків. Дякую за те, що дивитесь. Ставте вподобання, підписуйтесь і пам'ятайте, що відкривши брокерський рахунок за моїм реферальним посиланням, ви можете отримати акції на суму $1000. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пам'ятайте, що воно не є інвестиційною рекомендацією.